Розкажіть нам про загиблу, що ви про неї пам'ятаєте, якою вона була, можливо.
Сьогодні Кременчук прощається ще з одною краєзнавицею. За тиждень ми прощаємося з двома краєзнавцями, відомими в Кременчуці, які дійсно любили Кременчук, які піклувались про історію Кременчука, щоб зберегти її для нащадків. Лідію Дмитрівну я знаю дуже давно. Неодноразово ми проводили разом заходи і в бібліотеці, і в закладах культури. Вона дійсно людина, яка своїм, своєю працею разом з чоловіком зберегла велику, зробила велику роботу по збереженню пам'яті кременчужан, які захищали Кременчук під час Другої світової війни. В її книгах я знайшла інформацію і про своїх нащадків, про дідусів, які загинули, та про своїх родичів.
Святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші.
Якою була? Була дуже великим організатором. За своє життя написала дуже багато літератури. Вона сама літератор. От, «Вічна пам'ять» написала шість книг про вічну пам'ять наших тих, які полягли у Велику Вітчизняну війну. От, ну, була великим організатором, учителем з великої літери.
Що вона викладала?
Вона викладала українську і російську мову, спочатку ж російську, а тоді, як уже школи російські закрились, українську мову. От, і, і літературу. Це її основний предмет.
А в яких школах, мабуть, працювала?
Вона працювала спочатку ми у Світловодському районі, в село Микольське.
Пам'ятаєте?
Вона там була заучем в школі. А тоді, як вийшла заміж, приїхала в Кременчуг, бо він з Кременчуга, Шатков, теж відомий у, по городу. От, і тут працювала в вісімнадцятій школі, теж викладала російську і українську мову, тоді ще російська мова була.